Ну, не позитив, ну, позитивна в усьому плані, мажорна. А свого часу, коли ми її співали, було так класно, ми її співали на Майдані, на сцені, і тут під нами йде самооборона Майдану такими гарними стройними колонами. От. І ми там тоді кричали так. Ну, це була імпровізація спонтанна. Кричали: цю пісню ми присвячуємо нашим славним козакам із самооборони Майдану. Ну, з того часу насправді нічого так і не змінилося, ну, принаймні у нас. Так що зараз буде звучати пісня для славної самооборони Майдану, яка зараз на передовій, яка зараз воює, які були стрижнем дійсно цих перших добровольчих батальйонів. Для них, ну і для нас усіх пісня, як для справжніх воїнів Майдану, воїнів АТО, тому що ми всі з вами воїни, ми просто кожен з вас воює на своєму фронті. І цей фронт, будь-який з них, не можна недооцінювати. Поїхали! Ти крокуєш вперед і не дивишся по сторонам. Ти йдеш, не звертаєш уваги на вуличний гам. У місті, як морі, живеш, немов рак. Я хочу теж навчи мене так. Я хочу теж, покажи мені. Ти живеш сьогоднішнім днем. Ти йдеш, тобі байдуже, що там співає той мен зі сцени. Ти що не знаєш, що скільки байдуже як. Я хочу теж, навчи мене так. Я хочу Теж покажи мені.
Зозулечка да луговая, рано, рано, зазулечка луговая, душель Ты же была, да траву мала, рано, рано, ты была, траву мала, душель. Полоночку да положочку, рано, рано, вечера ночку, положочку, душель.
Крокуєш вперед, тобі досить того, що ти мав. Ти йдеш на вмання і на дурнів плював. Що ти знаєш і байдуже як, я хочу теж навчи мене так, я хочу теж, покажи мені як. Крокуєш вперед, не кидаєш на вітер слова. Ти йдеш лиш туди, де чекає доля твоя. Вгору чи вниз, вперед чи назад, байдуже де, байдуже як, я хочу теж, покажи мені.
Траву дропененьким зелена, рано, рано, дропененьким зеленим душелем. Молодой трушику да траву кося, рано, рано, молодой трушка, траву кося, душелем. Траву кося, да навозилося, рано, рано, траву кося, да навозилося, душелем. Траву кося, да коня курка, рано, рано, навозилося, Таня коротня душеньку.
Ну, зараз на цю сцену я нарешті вже запрошую нашого гітариста. Я ж не гітарист насправді. Ростислава Мадлойко. Тримай. Дівчина розігріта. Це я про гітару. Да. Вперед. А, двісті років Шевченку. Ще сто шістдесят років він писав: не так ті вороги, як добрі люди, окрадуть жалкуючи, плачучи, осудять. Е, вся його поезія, вона як пророцтво. Недаремно його називають пророком. Вона завжди була актуальна. Він бачив, дивився в коріння, зрів в корінь, як то кажуть. І писав про головне завжди, яке залишається, на жаль, актуальним для нас і досі. Бо не так ті якісь вигадані вороги, а як от старші брати страшні, да, які називають себе братами, та ще й старшими, хоча насправді молодшими. От кого треба було боятися, а ми двадцять три роки цього не робили. Тепер квитаємося це, за це тисячами життів найкращих козаків України. Але зараз згадаємо слова Шевченка. Отже, не так тії вороги, а як добрі люди, і окрадуть жалкуючи, плачучи, осудять. Я! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Шевченко! Шевченко!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ми всі вороги, як добрі люди. І окрадуть, жалкуючи, плачучи осудять.
І запросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, що потім,
Потім сміяти.